Доброго часу! Хочу подякувати Збройним силам України за те, що бережуть наше життя, і Сергію Шелудька за мотивацію. Мене звуть Алексенія, і ми утрьох із дітьми тримаємо невеличке господарство. В нас є птахи, кролі та свинки. З їх м'яса ми робимо різноманітну продукцію: тушонки, паштети, рієти, готові страви та ковбаси. Вся продукція, що в банках, робиться в автоклаві, а ковбаси вакуумуються. Якщо ваша ласка, замовляйте наші смаколики.
Бажаю міцного! Ми, бійці сорок третьої артилерійської бригади, звертаємося до Шелудька Сергія та його підписників у допомозі нам придбання автомобіля в наш підрозділ для виконання бойових завдань. Слава Україні! Героям слава!
Друзяшки, всім привіт! Слава Україні, слава нашим захисникам. Маємо вихідний, суботу, відпочиваємо по старій накатаній схемі. Зараз будемо йти займатися деякими моментами у свинарничку, так як Шелудько, як там кажуть, за двома зайцями, робить те, що не потрібно, треба робити одну справу, ну але то тринадцяте питання. І вся правда життя, яка вона є в сільському господарстві, не завжди вона так, яка вона є. Багато людей, які займаються господарством, говорять, що в них все добре і ніколи немає проблем, тому що ніхто ніколи не вихваляється своїми проблемами і бідами, а тільки показують хороші результати, і ще як і рибаки, буває, їх прибільшують. Але також не забуваємо, сьогодні у нас субота, і ввечері з двадцять одної нуль нуль, як би там не було, що б там не було, родина Шелудьків буде в прямому ефірі. На задньому фоні у нас стоїть отаких два драндулетика. Це Надежда Анатоліївна, хто в тому році дивився, ми розігрували таких пару-тройку штук, дякуючи магазину запчастини місто Березань, Привокзальна площа, а також надали нам ще один воно такий агрегат, називається він кросер. От, також сьогодні розіграємо і матимете можливість виграти його за двісті гривень. Так що приєднуйтеся в прямий ефір з двадцять першої нуль нуль, донатьте, скидайте скріншоти, пресуємо номерки і хтось один стане власником, тобто щасливчиком, і буде їздити на кросері. От. А це Надія Анатоліївни витягли. Ну, ми такі пацани, кажу пацани, я такий пацан, який е, трошки неправильно е, обслуговував цю техніку. В тому році купила Марійка, яка приїжджала з Німеччини, тітка моя, мої е, теща Надія Анатоліївна, і ми його поставили і не заряджали. Тобто на протязі зими треба пару-тройку раз возбуждати акумулятор. Ну, от такий ото він Шелудько. Так що, друзяки, от така ситуація. От такий агрегат ми сьогодні будемо розігрувати. Ну, і не тільки агрегат, також ще в нас буде ще один апарат, дякуючи магазину Дніпро-М, місто Баришівка. Це буде електричний е, трімер, так як вже починається е, косовиця трави. От. Ну, а зараз на даний момент зараз підемо ми і подивимося, що там у нас робиться в домашньому господарстві. Погодка у нас сьогодні, бачите, хмарненько, прохолодніше набагато. Ну, але бур'ян не дрімає. Ну, на цьому городі ні, вже є. Ось, де влага капнула, вже є й бур'янець. Так що ми поки нічого не робимо, не сапаємо. От, казали, що в мене хренова сажалка, хай буде й хренова, але є порівняння, перед цим було ще хуже і, в принципі, мене задовольняє. Дивлюся, вже полуниця зацвіла. Ну. От, вже починає цвісти. Ну, то таке для душі. Цибулька піднялася, часничок щось трошки жовтуватий, так ніхто мені не написав, що треба зробити. Так що, якщо є можливість, напишіть свій коментар. Ну, а ми через уже там якусь недільку будемо пробігатися дисками е, міжряддя. Ну, а потім ще і ще, тобто до того моменту, поки не підгорнеться останній раз. Ну, а там вже буде видно. Так що, друзі, працюємо. Зараз йдемо з вами куди? Правильно, в сарай. І що тут у нас робиться? А тут у нас босяки, яких вже треба відлучати. Я ще хочу трошки потримати, по максимуму присадити свинку. Свинка зараз контролює ситуацію. От, і лягає, бачите, на пузо, не дає їй мурмежити. Поросятка вже під'їдають, сосків дванадцять, поросят тринадцять. Є воно такий задротик, який Назар його підгодовує. Ну, а також вже їдять предстарт, супер предстарт стандарт Агро, з якими ми працюємо вже не один рік. Хоч, в принципі, використовую стартовий комбікорм, годую свиноматку, і поросята також їдять старт. Це полегшує відлучку, ну, так далі і тому подібне. Тобто поросяткам що ми зробили? Ми в перший, на третій день купірнули хвости. Що це таке? Це профілактика від канібалізму. Також, що ми зробили? Вкололи залізо, капали в ротову порожнину байкокс. От. І будемо зараз таку процедуру ми будемо робити з іншими поросятками. Ну, не з цими поросятками. Ці поросятка вже готові на забій. Це менші остатки нашої розкоші. Все ніяк не зробимо ми рокіровочку, але з Назаром плануємо зробити. От. Дверцята відкриті, вентилятори, то вітер круте, але вони у нас не працюють на даний момент. Сьогодні дозволяє наша площа і дозволяють наші умови не включати вентилятор. От, тому що тут так прохолодно. Самий крайній угол, самий такий несонячний. От, і тут знаходиться в нас відгодівля. Тож таким чином ми також розположуємо поросят. Тобто самий холодний угол — це у нас найбільші поросята, і здвигаємося сюди. Ну а самий Теплий, ось у нас угол, знаходяться наші пацьмани під лампочкою. І зараз ми будемо з вами робити профілактичні процедури із цими босяками. Тобто, ну, вже показувати не буду, як це діло робиться. Я думаю, що для цього всього нам треба просто отакі електроножниці, вони зараз підключені, нагріваються. І будемо в ротову порожнину капати Толтарокс, профілактика від коксидіозу. І будемо робити вакцинацію Веровет, один кубік на поросятку з двохденного віку. Використовуємо такий Веровет. Беру я в Vet Factory L T D. Ну і е, вчора заїхав у Березанську ветаптеку, у нас тут є. От, і купив Ferrolife, тобто купив чисте залізо, це коли це від нуль п'ять до одного кубіка поросятку. І ну, от така ситуація. Так що я зараз буду робити ці всі процедури. Приготую два шприцика з маленькими голочками. От, для того, щоб, ну, поменше напрягати цих всіх ребят. От, ситуація з нашою кучеряшкою критична, її вже нема. От, але поросята, двоє, яких у нас було, ось маленьких, які були біля неї, ми їх підкинули до е, цих ребят. Ну, не знаю, виживе воно чи ні. От таке ось, бачите. Ну, походу, йому буде game over. От. Щось воно не дуже, в неї всі були не жильці. Ну, це домашнє господарство. І другий також. Ну, другий також. Ти живий чи ні? Вже, мабуть, не жилець. Тобто, ну, не жилець. Ну, що ви зробите? Це життя. От. А другий воно маленький, так що підкинули до неї. Зараз будемо робити ці всі профілактичні процедури. Я вже казав, хай це буде найбільша біда, яка у нас є. Хто не тримає господарство, той і горя не знає. Так що у тих, у кого все класно, бажаємо, щоб у вас все було класно. Такого не буває, так як і в кожній родині є свої моменти, є свої проблеми. І ну, якось так. Так що свинарство, як воно є, але дякую за коментар людині, яка мені написала. Каже: Серега, дякую тебе, тобі за мотивацію, за те, що ти відкриваєш людям очі. Навіщо їх тримати п'ятсот штук, якщо людина про-, просчитала, якщо, ну він написав чотириста, е, якщо реалізувати самому шістдесят голів, е, плюс-мінус, я не буду казати, це так образно написано, я ніколи в цьому напрямку не рахував, але він правильно написав, якщо самому реалізувати, переробити і продати, то не треба тримати чотириста, а достатньо всього-навсього там п'ятдесят-шістдесят голів і заробити ті самі гроші. Ну, то вже не буду умнічати, бо тут знайдуться багато хейтерів, мені розкажуть багато деяких нюансів. Але розкажу, якщо ви продавали по п'ятдесят п'ять гривень живий вес, то завжди там треба рахувати свої моменти.
Хтось рахує зерно по три, купив молодець, то дуже добре. Але треба рахувати як нормальна людина. Сьогоднішні, сьогодні реалізуєте, сьогодні і считайте по максимуму зерно, тому що треба буде закупити інше. Ну або ви могли б його продати по тій ціні, яка на сьогодні. Тобто якось так. От. Ну, а також є багато-багато моментів, не хочу на це все діло умнічати, але дякую тим, хто не опускають руки і працюють далі. І е, з самого початку відео я поставив е, ролик, який прислала мені моя підписниця. І я хотів би подякувати їй, її діткам за те, що не опускають руки. Це родина е, мати і двоє діточок, хлопчик і дівчинка, які проживають е, Боляха-Муха, місто, кажись, Кривий Ріг. Точно не пам'ятаю, зараз просто в голові зараз трошки келібардоз. От, але вони... Так, знайшов я в другому телефоні нашу переписку. Звати Алексенія, жіночки, в неї є двоє діточок. Сину вісімнадцять років, донечки шістнадцять. Тобто вони також займаються домашнім господарством, це є їхній основний заробіток. Вони гарно навчаються, гарно займаються спортом. Але син, він хотів бути програмістом, але чомусь після того, як орки на нас напали, він трошки поміняв свою позицію, відмовився їхати навчатися за кордон, залишився в Україні і навчається <clears throat> на ветлікаря. О, так що якось так. І вони зняли для мене коротеньке відео. Так що, друзі, кого зацікавить їхня продукція, маєте можливість у них замовити. Там є, як на ролику є номер телефону, так що придивіться уважно і підтримайте тих, хто не опускає руки, а працює. Так що, друзі, якось так. Хотів би всім подякувати, побажати миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока і всіх приглашаю на прямий ефір. Ну а я піду робити профілактичні процедури, тому що ну, свинарство, як воно є, без нього не туди і не сюди, тому що це мій хліб і моє е, життя. Завдяки цьому існує моя родина. Так що працюємо далі, підтримуємо наших захисників. Все буде Україна!